Марія у лавах Зе Ес У з дві тисячі шістнадцятого року. Каже, їй завжди подобалась військова форма і стати на захист України вона хотіла ще на початку АТО. Але тоді в неї була маленька донька. До повномасштабної війни Маша, як її називають побратими, служила командиром відділення управління батареї.
Мене, можна сказати, всі бояться. <laughs> Ну, ніхто не, ну, не возмущається, там, мені не суперечить. То відносяться і спокійно. То сказала, сделала, надо сделать. Все. Сделала. Я дівчина, всі мене слухають. І з повагою відносяться до мене.
На початку Великої війни Марія виїхала з донькою та новонародженим сином до Німеччини. Там побула кілька місяців. Повернулась до України і вирішила стати у стрій пліч-опліч зі своїм чоловіком. Воювала на Донеччині і вже два роки перебуває на Куп'янському напрямку.
У нас на екрані все чисто. сто двадцять. Як прийняв? Мої обов'язки попереджати М В Г, В Г про загрозу кабів, про Ес Зе Ве, ракети. Те, що ми бачимо на екрані, те ми маємо передавати на всі наші М В Г, В Г. Завчора ми нарахували тільки десять кабів на сам Куп'янськ. І таке кожен день. Це тільки на Куп'янськ. Не вважає ракети і всього остального.
Марія придбала собі зручне крісло і забороняє іншим на ньому сидіти. Побратими не ображаються, більше жартують над своєю командиркою. Вона давно навчилась опановувати свій страх. Каже, намагається не думати про погане.
По нашому Б К П прилетіло чотири каби. О, тоді, <laughs> чесно скажу, <laughs> трохи. Це перший раз я була попала під такий обстріл, що іменно кабами. Ти виходиш і ти дивишся, що чисто пів вулиці немає. Ну, тут теж приходи були поруч.
Марія служить у суто чоловічому колективі, далеко від тилу, але знаходить час на те, щоб навести красу.
Я, якщо що, сама свій манікюр делаю. У мене там є лампа, у мене є там пару лаків, у мене є е, той самий гель, там, ну, що треба. Я сама собі роблю, ні, навіть тут я сяду, і якщо є можливість, то чого б і ні. Ну, це не заважає бути гарною.
Е, Ти ж хочеш бути <laughs> більш-менш на людину похожа бути. Там не, не, кажу- не кажу вже за рісниці, там брові чи ще щось. Я все це сама роблю, тому нікуди не їздю.
Вона давно звикла до військової форми, жартує і хотіла б поносити сукню вдома, але вже незручно.
Тягне, звісно, тягне якесь там платічко вдіть. Е, То додому приїжджаєш, ну я така вроді по формі, <laughs> так в мене і животик є там, і по платічку сильно так і не виберу, бо вже робота сидяча, і ну, лишній вес ти набираєш, хоч там стараєшся, там іноді там і не їсти, щось там собі в чомусь відказуєш. Е, Тут таке, приходиш і вдома по формі лазиш. <laughs> Хлопці проходять там, буває, пожмуть руку, там скажуть тобі дякую там за службу, дякую там вам за що зберігаєте там наше життя, там, що ми тут сидимо, там туди-сюди. А, по-різному. Так особо, щоб там плюнули в спину мені, то такого не було.
Сержантка дуже сумує за дітьми і під час відпусток намагається надолужувати кожну хвилину без них.
Я від дітей не відходжу. Це мої булочки, це мої круасанчики, там, це малого я взагалі не знаю, що я без нього робила. Доця в мене вже доросла така вже дівчинка. Ну, я постійно з ними це приїжджаю, ми їздимо, катаємося, десь там по, по кафе сядемо, десь погуляємо, там дитячі площадки. Там. Ну, вони від мене не відходять, я від них.
Іноді вона плаче, але так, щоб ніхто не бачив. А побратими, щоб підбадьорити, пригощають свою Машу цукерками. Оксана Коновець, Борис Єфімов, DniproTV.